Кендімен. Гелен Лайл – аспірантка семіотики Іллінойського університету в Чикаго. Вона досліджує міські легенди, і в одній із них йдеться про Кендімена, химерного маніяка із гаком замість руки. Для виклику треба небагато, всього лиш 5 разів сказати «Кендімен» перед дзеркалом. Гелен з подругою Бернадет налаштовані скептично і вирішують провести ритуал. Але безрезультатно. Невдовзі панянки рушають до Кабріні Грін, оскільки там відбулося вбивство, і це приписують саме Кендімену. Після деяких пошуків вони знаходять кімнату із солодощами для духа та знайомляться із сусідкою вбитої. Від професора Персела Гелен дізнається походження міфу, і це її ще більше зацікавлює. За якийсь час аспірантка знову рушає до Кабріні Грін. Там на неї здійснює напад місцевий ватажок банди, який вдає із себе Кендімена. Проте й справжній Кендімен не бариться. Уже за кілька днів він з'являється у гаражі та звинувачує Гелен у дискредитації легенди. І кара буде жахливою. У фільмі знімалися Вірджинія Медсен, Тоні Тодд, Ванеса Вільямс та Ксандер Берклі. Сценарист та режисер Бернард Роуз на основі оповідання Клайва Баркера «Заборонений» зі збірки «Книги крові». На відміну від першоджерела, дії фільму відбуваються не в Ліверпулі, а у Чикаго. Якщо у розповіді Баркера історія оберталася навколо тем британської класової системи в сучасному Ліверпулі, то у стрічці зосереджується на темах раси та соціального класу у центральній частині штатів. Також в оповіданні Кендімен описаний як, імовірно, білий чоловік, можливо, з відтінком жовтого. У фільмі статистами були в тому числі реальні члени банд Кабріні Грін. Це було однією із умов безпеки знімальної команди під час зйомок у сумнозвісному житловому районі. На головну роль розглядали Едді Мерфі, але його зросту 1,75 м виявилося недостатньо. Перевагу віддали майже двометровому Тоні Тоду. За весь процес зйомки використали понад 200 тисяч справжніх бджіл, а для сцени багаття близько 1500 галонів пропану. Тоні Тодд домовився про бонус у $1000 за кожен укус бджоли, і його вжалили 23 рази.
Кендімен отримав два продовження на відео: «Кендімен 2. Прощання з плоттю» 1995 року та «Кендімен 3. День мертвих» 1999, а також одноіменний фільм 2021-го, який є прямим продовженням оригіналу та переносить сюжет у наші дні. Касові збори складають неповні 25 мільйонів доларів при бюджеті в 9. Рейтинги 6,7 на IMDb та 79% на Rotten Tomatoes. Загалом Кендімен – це культовий олдовий слешер про погані райони та небезпеку загравання з потойбічним. Смачного тим, хто ще не дивився.